Сьогодні о 6:30 ранку прочани зібрались біля катедрального собору Тернополя. О 7-й почалась свята літургія, а о 8:30 люди шикувались в колону, аби вирушити в дорогу. Серед учасників пішої прощі були як п'ятирічні діти, так і літні люди, яким за 70.
На даний момент ми бачимо, що є дуже велика кількість молоді, особливо молоді, хоч це є дві прощі разом, і все, тобто і, скажімо, для старших людей всеукраїнська, і для молоді молодіжна, але молодих людей дуже багато. Тобто десь зараз, якщо ми дивимося на, я думаю, є понад 1000 людей вже зараз. Ще враховуючи, що люди будуть долучатися зараз по дорозі, і завтра в Струсові також велика кількість людей повинна до нас долучитися, то це є дуже-дуже грандіозно. Ми дякуємо Богові, що так багато людей відгукнулося.
Під палючим сонцем пішки йти 2 дні важко, визнають прочани. Проте кажуть, ця жертва виправдана. А ті, хто хоча б раз ходив у Зарваницю пішки, не приховують враження, справді незабутні.
Минулого року йшла теж пішком 2 дні, дуже задоволені. Перший день, звичайно, не знала, перший раз. Багато таких труднощів прийшлося перенести, тому що були не підготовлені до ночлігу, до дороги такої. Але залишилася дуже задоволеною і ніякої втоми вже в понеділок вийшла на роботу, ніякої втоми не було. І зразу собі постановила, що піду обов'язково на наступну прощу.
Для мене це в перший раз. Я ще з Тернополя в Зарваницю не йшла, але в Зарваницю на прощі була вже не один раз і думаю, що це буде дуже весело і інтересно йти. На мою думку, це обов'язково треба йти. Ми собі дуже багато нового дізнаємося з цього і будемо мати дуже багато нових вражень.
Це моя перша такий похід, проща. Ну, взагалі я буваю в Зарваниці часто, кожного року, але похід це мій перший. Ну, туди я з наміренням беру для себе якесь певне намірення і йду, і молюся, і очікую здійснення своїх намірень. З собою брали, ну, самі необхідні речі, найнеобхідніші речі. Ну, тут тільки найнеобхідніше, а взагалі організатори наші речі везуть з собою за нами.
Разом з прочанами до Зарваниці виїхала міліція та медики. Сьогодні ввечері піша проща зупиниться у селі Струсів Теребовлянського району. Організатори запевняють, для ночівлі все готово. Спати паломники будуть у будинках місцевих мешканців, готелях та наметах. Сюди прочанам привезуть їх особисті речі – змінний одяг, надувні матраци, карімати, а також їжу та воду. Якщо ж і будуть якісь незручності, то це не страшно, кажуть прочани. Адже на прощу вони вирушають з надією на прощення гріхів та зцілення духовне і тілесне.
Людина повинна пожертвувати чимось, щоб чогось добитися. Якщо тої жертви ми не приносимо, значить, наші всі справи не будуть благословенні Богом.
А завтра зранку на прощу до Зарваниці вийдуть прочани з Бережан, Козови, Зборова, Збаража і Теребовлі.